Бути патріотом не означає бити себе в груди з криками «Слава Україні!» і їхати працювати та навчатися за кордон, а зробити все від тебе залежне, щоб добробут твоєї країни задовільняв усіх.
Бути патріотом – це не обов'язково співати гімн своєї країни після прийняття кожного сумнівного закону. Це означає відчувати гордість, коли звучить гімн твоєї країни, закони якої працюють на кожного з нас.
Бути патріотом – це не розмахувати прапором, розфарбовувати мости в синьо-жовтий колір, а розуміти, що це святиня.
Бути патріотом – це не тому носити вишиванку, бо так модно, а тому, що ти знаєш етнічну культуру своєї країни, і тобі близькі і дорогі її традиції.
Бути патріотом – це не перетворювати свою країну на смітник в прямому і переносному значенні цього слова.
Хочеться вірити, що згодом патріотизм буде не просто так гарне словечко.
Слова і музика Мазурця Артура виконує автор.
Боже, як же важко говорити, коли ж припиниться нарешті ця війна. Там гинуть люди, їм ще б жити й жити, але від пострілів здригається земля. Чи настане завтра для тих людей, хто зараз у бою, на їх чекають вдома їхні мами. Благаю, припиніть же цю війну. Прошу Бога миру для країни, що повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто там на сході ніби в іншому житті. Молюся небу, молюся і вірю. Тримайся, моя рідна Україна. Я вірю, що припиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях. І вірю я в майбутнє України, і віра ця з душі в моїх рядках.
Гілля калин похилилося, мама, не тим ми молилися, скільки іще забере вона.